Рішення про дозвіл компанії «Укргазвидобування» добувати газ на території області приймалося депутатами Полтавської обласної ради у муках. Тричі Петро Ворона та Валерій Головко буквально наполягали, щоб його не відхилили. З одного боку, газовидобувні компанії звинувачують у тому, що вони своєю технікою руйнують дороги та не виконують покладені на них зобов'язання. З іншого, намагалися лобіювати державницькі інтереси.
Ми прекрасно знаємо, якщо ми не добуваємо свій газ, то ми купляємо його у сусідів. І куди ці кошти йдуть, ми теж знаємо. Тому, колеги, в мене теж прохання підтримати це рішення, а потім діємо за принципом. Договір, гроші надходять, підтримуємо.
Тільки з гарантованим виконанням соціальних зобов'язань, які обіцяють нам нафтодобувні компанії, коли селищний голова і громада села скаже, що дійсно обіцянки виконуються, тільки тоді, тільки після того буде даватися дозвіл на видобування газу або нафти. Тому що коли просять дозвіл обласної ради, обіцяють золоті гори. Отримали і забувають.
Дозвіл на видобування газу без проведення аукціону державному підприємству таки дали. Уже після сесії губернатор Валерій Головко запевнив журналістів, у разі невиконання «Укргазвидобуванням» своїх зобов'язань депутати використають усі можливі важелі впливу.
Угода буде розірвана. Ми так звернемося до Кабміну щодо призупинення дозволів без виділення без аукціонів.
Прийнято.
Рішення про внесення змін та доповнень до обласної комплексної програми соціального захисту осіб із обмеженими фізичними можливостями та ветеранів війни на 2013-2020 роки прийняли одностайно.
Вона закладає можливість надавати матеріальну, соціальну, психологічну різні допомоги людям, які будуть повертатися із АТО. Це бійці, які на сьогоднішній день вони і психічно, і фізично в деякій мірі скалічені.
Буквально в квітні місяці вже закупити по 23 санаторно-курортні путівки для кожного міста чи району. І вже в квітні місяці розпочати процес оздоровлення, видачі санаторно-курортних путівок і оздоровлення.
На 2 мільйони гривень збільшили фінансування територіальної оборони. На неї виділено 7 мільйонів гривень. Кошти розділять між 8-ю санітарною ротою, блокпостами ДАІ, міліцейськими батальйонами та іншими підрозділами. Тетяна Рожкова із батальйону небайдужих звернулася із проханням із цих грошей виділити і на аптечки для полтавських мобілізованих, до складу яких серед іншого входять надсучасні джгути та швидкі кровоспинні. Поки що їх купують та передають тільки волонтери. Вартість кожної аптечки близько 80 доларів.
На жаль, Полтавський батальйон небайдужих не може потягнути сам таку велику суму, бо мобілізованих на даний момент у нас тільки 2000 навчається в В інституті зв'язку. А ще є батальйон Полтава, а ще є Азов і таке інше. Тому я пропоную, якщо виноситься на розгляд 7 мільйонів гривень, заложити, щоб ми співпрацювали, певну суму туди заложити, щоб ми співпрацювали з Міністерством оборони і вони передавали аптечки саме для полтавських мобілізованих.
Прийнято.
І ще одне прийняте рішення стосувалося надання козацькому містечку Гадячу статусу міста обласного значення. Одностайно також прийняли рішення визнати Росію державою-агресором, а ДНР та ЛНР – терористичними організаціями.
Співпраці.